Ми представляємо Ф С К, клуб Ф С К Новодністровськ. Я займаюся десь п'ять років, але це мої перші змагання, тому що не було можливості брати участі через війну, через роботу. Мої перші враження дуже чудові, мені дуже подобається тут атмосфера. Збираюся і надалі розвиватись в цьому спорті, тому що, як на мене, спорт потрібен кожному.
Е, Мене звати Артем, е, я з клубу Ф С К Новодністровськ, е, займаюся панкратіоном. В цьому спорті я вже десять років. Е, Привів мене сюди батько. Я дуже дякую нашим захисникам, е, які боронять нашу землю. Хочеться, щоб побистріше закінчилася війна, всі повернулись назад до України, і це все стало на свої місця.
Завдяки Збройним силам України, наполегливій роботі тренерів, підтримці батьків і меценатів, маючи якісну та комфортну базу Барської дитячо-юнацької спортивної школи, сприяння міського голови Володимира Сиволюка та депутата обласної ради Олександра Хом'яка, маємо можливість стимулювати юних спортсменів до перемог, заохочувати досягати мети та ставити перед собою ще вищу планку, виховувати сильне, вольове майбутнє незламної України. Рішенням суддів у загальному командному заліку перше місце посів спортивний клуб «Булат» з міста Погребище, друге місце – фізкультурно-спортивне товариство «Новодністровськ» з міста Новодністровськ і третє місце – збірна команда міста Бар. Вітаємо з перемогами та бажаємо всім учасникам і надалі демонструвати свої найкращі вміння та дух справжнього спортсмена.